Вітаю! Розглянемо прогноз на друге серпня Таро Хризаліди, і перед нами карта Двійка Пентаклів. Дана карта говорить про збереження балансу, дорогі друзі, терпінні, о питаннях вибору. Ці ідеї чудово втілює цей образ ведмеді, який ретельно продумує свій наступний крок, і, а лише через кілька хвилин інстинкт і інтуїція візьмуть гору і вибір буде зроблено. Сьогодні, дорогі друзі, ви теж повинні використовувати логіку, свій певний досвід, прислухатися до своєї інтуїції, звертати увагу на знаки долі та природи. Це допоможе вам уникнути імпульсивності, звернути пильну увагу на ваше оточення. І швидше за все, от ці отримані ознаки підтвердять ваші припущення і вплинуть на ваше рішення. Воно може стосуватися, рідні мої, будь-чого, і ділових, романтичних, сімейних стосунків, поїздок, здоров'я, угод та інше. При виборі, якщо це стосується людини, зверніть увагу на такі якості, як доброта, романтичність, розумність, і ви не помилитеся. От такий прогноз, рідні мої. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.